Ну а тим часом секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов напередодні повернувся з Москви і зникнення Володимира Путіна прокоментував так.
Я розумію, на що сподівається весь цивілізований світ. Ми сподіваємося це разом з світом. Да.
Тобто все-таки надії є.
Путін.
Ну ось побачили ми такі оцінки, почули такі думки. Ну і Костянтин Матвієнко зараз свою дасть оцінку всьому, що відбувається. Знову ж почули ми про переговори з Кадировим. Піонтковський до того писав взагалі про те, що Ф С Б фактично, ну це науковець, це знаний політолог, і він прослідковує там певні мотивації Ф С Б розібратися, даруйте за мій сленг, з кадирівцями і так далі, і так далі. А от як це може, на вашу думку, дійсно спрацювати зараз? І я можна ще долучу дуже важливу інформацію, просто це а, новина така. А, убитий соратник Путіна, генерал Віктор Золотов, кандидат на посаду директора Ф С Б. А, вже кілька днів немає можливості зв'язатися з командувачем внутрішніми військами Росії генералом Золотовим. А, ну ось а, про це, про це пише дуже багато ЗМІ.
Отже, знаєте, я себе почуваю зараз, от давно не почував себе настільки некомпетентним, як я відчув себе зараз. Проти Олександра Турчинова порушено кримінальну справу в Російській Федерації. Олександр Турчинов не користується жодним дипломатичним імунітетом, як, наприклад, Надія Савченко. Якщо він був в Москві, то він там міг бути заарештований. Я не зустрічав жодних офіційних повідомлень про те, що Олександр Турчинов напередодні відвідував Москву.
Про це сам Олександр Турчинов розповів на, на цій зустрічі з журналістами.
Отже, Отже, предмет, тоді, якщо він про це розповів, тоді предмет перебування Турчинова в Москві. Що він там робив, з ким він там зустрічався? Чому немає жодної офіційної інформації? Нагадаю, що Україна визнала Росію країною-агресором, відкликали посла для консультацій, і четверта за статусом посадова особа країни раптом відвідує Москву. Тобто і ні українські журналісти, ні експерти, нічого, я вже не кажу про широку громадськість, ніяким чином про це нічого не знають. Що стосується ситуації довкола Путіна, я свідомо уникаю всяких коментарів, тому що, знаєте, у нас недостатньо інформації. Єдине, що можна твердо говорити, що момент вбивства Бориса Нємцова – це, безумовно, переломний момент в сучасній російській історії. Все інше, от про, щойно згадали про смерть генерала Золотова, направду підтверджень цього немає. Тобто є факт його зникнення. Та? Тобто, тобто ми,
Ну, це, я, я сказала, що про це пише величезна
Користувачі соцмереж.
ми говоримо, ні, ну якщо ми будемо користуватися інформацією від е, користувачів соцмереж, то завтра ми побачимо чемних зелених чоловічків з Марса.
кількість ЗМІ. ЗМІ про це так само повідомляють.
Отже, все-таки слід орієнтуватися на офіційну інформацію, принаймні подаючи її нашим шановним е, телеглядачам, тому це залишається питання.
А, безперечно, це питання в соціальних мережах просто вже обговорюють версії, чому, як це могло бути. Ну, ми будемо, звісно, це перевіряти і, і жодних...
При всій любові до соціальних мереж не можна ставитись до них як до серйозного джерела. Наразі, поки що.
Однак, однак вся, взагалі-то ось, вся ця риторика стосовно зникнення Путіна, вона перш за все з'явилася саме в
Власне, давайте ми до...
А Турчинов сам Путіна
соціальних мережах.
Давайте ми скажемо, хто зараз на екрані.
шукав?
Це пан Золотов, про якого ми зараз говоримо і намагаємося з'ясувати. І, і так само тут розуміння у нас немає, коли джерела, скажімо, офіційні можуть підтвердити, що це для них буде значити, зважаючи на логіку, яку ви окреслили зараз, Костянтине, що це буде означати, якщо вони скажуть, слухайте, ось людина, яка мала, мала очолити Ф С Б, а, в контексті вбивства Нємцова, в контексті того, що це було політичне замовне вбивство вже в офіційній версії.
Ні, ну тут треба... Він був колись тілоохоронцем Собчака. Там Золотов познайомився з Путіним. Тобто вони по життю з Путіним ідуть дуже е, давно. І справді, якщо з цією людиною щось трапилося, то в будь-якому разі, навіть якщо це просто нещасний випадок і ніяке не вбивство, в будь-якому разі мало б бути офіційне пояснення. Але це проблеми в стані ворога.
Ви схиляєтеся до версії палацового перевороту чи ні у Кремлі?
Мене... Ні.
В контексті вбивства Нємцова, ні?
Наразі, наразі, наразі я, я, я вважаю, що ще замало даних, щоб про це говорити. Тому...
А, а, а дивіться, ось вже на понеділок анонсують появу Володимира Путіна перед публікою, перед камерами. У разі його появи, після ось всього цього ажіотажу, який ми зараз можемо спостерігати, а чи можна очікувати на певну зміну його політики?
Угу. Бачите, в будь-якому разі його зникнення не пішло йому на користь. Тому що е, в цій ситуації, коли дуже нестабільна російська економіка, коли там їхня біржа і їхній рубль дихають буквально на ладан, коли зникає глава держави без жодних пояснень, а там же самодержавний глава держави, від якого все залежить. Це ж не людина, яка може там демократично обрана і є демократичні форми його заміщення, якщо раптом вона пішла на лікарняний. Тут все інакше. Отже, зрозуміло, що ця е, така от м, темна пляма е, не пішла йому на користь. Отже, е, має бути якесь пояснення. Пояснення на зв'язок грип або е, поїхав на рибалку, воно не може бути сприйнято ні світовою громадськістю, бо з ким ядерний оцей от валіза? Тобто ми розуміємо, що Росія ядерна держава і небезпечна, агресивна ядерна держава. Тому Путін, якщо він повернеться, він повернеться в Росію зовсім інакшого штибу. Тобто і російські еліти зрозуміли, що може бути, що наскільки крихка їхня ситуація, їхнє становище, коли все, на чому тримається сучасний російський лад, одномоментно може просто зникнути.
Це Путін, так?
Це Путін, але мене набагато більше цікавить Турчинов.
Ви зараз за Володінським варіантом.
У цій ситуації мене набагато більше цікавить, що робив Турчинов в Москві.
Ну, ми з'ясуємо цю інформацію. Так, ми, ми вже звернулися до наших редакторів з проханням вточнити все ж таки інформацію.
Так може прямо до прес-служби Р Н Б О звернутися з екрану?
Ось будемо зв'язуватися із прес-службою Р Н Б О і намагатися отримати інші офіційні коментарі стосовно
Та, абсолютно.
Це сенсаційна річ.
Олександра Турчинова.
Але можливо, але можливо, не всі візити все ж таки секретаря Р Н Б О мають бути оприлюдненими.
Можливо, це певна секретна дипломатія?
Та, ну це ж ми теж не знаємо.
А то, якщо це секретна дипломатія, ми б зараз про це з вами не говорили.
Е, <laughs> ну,
Ми про це просто не дізналися.
Теж, теж маєте рацію.
ось, ну, це, ну, це відповідь. Слухайте, просто в контексті, в контексті того, чи це грип, чи не грип, ну, це, ми вже, да, ми про Путіна так.
Це ми про Путіна тепер.
Зараз, ми повертаємося до розмови про Путіна і про те, що ми не можемо посилатися на ненадійні ЗМІ чи на соціальні мережі, але ми можемо посилатися на фактаж. Ми розуміємо, що Путін не з'явився на засідання Ф С Б одинадцятого нуль третього.
Так.
Це факт.
Колеги Ф С Б, так.
Це факт. А це вперше за всі роки його правління.
Ну, є більш важливий факт, що вони анонсували підписання угоди з Осетією, фактично
Отже, е, так.
Яке було зірвано.
входження Осетії в... Уже була делегація в Москві, і без пояснень, такий пафосний, це як другий Крим у них мав бути. В понеділок вони збираються святкувати річницю анексії і окупації Криму. Це для Путіна, власне кажучи, це вершина його політичної кар'єри. На цьому він зробив максимальний рейтинг. В понеділок ми будемо це бачити.
Ну і, пане Костянтине, ми все ж таки невеличке вточнення, вибачаємося. Тим, тим не менш, Олександр Турчинов не їздив до Москви, він заявив, що я ж не з Москви, тобто просто маленьке таке непорозуміння вийшло. Тобто Олександр Турчинов не був в Москві, і ми вибачаємося за невірну інформацію.
Ну, просто ми дійсно намагалися,
От добре, що ми її вчасно спростували.
Так.
вчасно спростували, ми просто намагалися розчути те, що він говорив, і, слава Богу, да, ми все перевіряємо, бачите, зразу, не відходячи далеко.
На відміну від його прес-служби.
<laughs> І хоча ми припустимо, що які там візити можуть бути, вони можуть бути секретними, і ми просто можемо не знати про них.
Ну, тут же...
Дивіться, власне, вже підсумовуємо.